І так, ми з вами поговорили про коментарі і зараз говоримо про те, про цю от стрічку. Значить, ця стрічка, як я вже сказав вам, вона виводить інформацію на екран. Тобто, що ми напишемо, дивіться, ось отут, у лапочках оцих, да, в подвійних лапках, в дужках і в подвійних лапках, просто буде виведено на екран. Тобто зараз Hello World, так, це такий зазвичай любимий е, вираз програмістів, значить, він буде виведений на екран. Для запуску я нажав ось цю кнопочку, тут є дві зелені кнопочки для запуску. Да? Ми натискаємо на одну із них. Я, в чому їх різниця, я потім розкажу. І на екрані з'являється те, що написано там було. Да? Плюс оце службовий якийсь такий елемент, який появляється у консолі. Да? Тобто консоль — це у нас чорний екран, нема нічого, і тільки ось отут у нас щось з'являється. Це консольна така програмка. Дивіться, а якщо ви тут напишете «Привіт групі сімсот двадцять один», ну, наприклад, «Привіт», я отак сімсот двадцять один напишу, і нажму кноп-, кнопочку знову Run, дивіться, то тут з'являється «Привіт сімсот двадцять один». Але ось отут є такий символ, дивіться, так? От, символ, ось от якийсь незрозумілий, буква українська не відображається. Щоб відображались українські літери, я вам ось отут в розділі «Загальне» поставив отакий ось рядочок. От ви його берете, копіюєте, я поки не розповідаю, що він означає. Але для того, щоб гарно відображались українські букви, вам в вашому коді перед використанням його треба поставити цю стрічку. Я пізніше поясню, що означає кожен цей елемент. Поки пояснювати не хочу. <coughs> Тобто ось оця програмка, вона на екран покаже вам «Привіт сімсот двадцять один». Так, от дивіться, ми з вами запускаємо тепер і дивимося, що тепер буквочка І відображається нормально. Правильно? Та так би буква І, Й, Є, ну тобі специфічні Г буква, да, наша, вона, вони б не відображалися нормально, а так будуть відображати всі, які потрібно. Тобто ота стрічка потрібна для відображення українського алфавіту. Ось отак робиться консольна програмка. Тепер дивіться, я зараз сьогодні вам хочу також друге продемонструвати, як робиться не консольна, якась більш серйозна програмка. Дивіться, сьогодні також покажу вам, поки е, писати же, дивіться, що записати вам треба було, що консоль WriteLine виводить інформацію на екран, да? Що оця стрічка треба для українських літер. Це треба було б записати. Тепер дивіться, я зроблю новий проєкт. Я зроблю так: File, New Project. File, New Project. Вот. І виберу WindowsForms, наприклад. Ну тут не консольний, а десктоп. Ой, вибачте, отак от. Десктоп я поставлю.
Е, Desktop. От, для десктопа вже тут багато всього є. І тут що, що, м- м- Windows Form App. Що це таке? Дивіться. Е, Це по- е, за допомогою Windows Form App, так, будується додаток, який одразу має форму. І на тій формі можна робити різні різні речі, понімаєте? Тобто можна а, ставити менюшку. Можна, дивіться, ось отака, от, получається, зразу в нас є отака форма. Вам цього робити ще буде не потрібно. І дивіться, після запуску, от якщо я зараз запущу цю програму, то на екрані, на екрані я побачу, от дивіться, о, це моя форма, о, бачите, он, дивіться, я можу ц- цю згорнути, а оце моя форма. От, ну, все згорнув. Оце моя програмка запущена вже, бачите? Вон дивіться, є ціле окно і є три кнопочки. Закрить, згорнути і розгорнути, правда? Це вже я її зробив, нічого не робивши. Тепер дивіться, наприклад, якщо я хочу, наприклад, ось отут, да, змінити якийсь напис, то я виділяю цей компонент. Ми це будемо ще вчитися робити. Я просто сьогодні вам покажу трошечки невеличкі можливості і вже почнемо ми перше з вами заняття. І дивіться, і ось отут у властивості текст я, наприклад, напишу «Моя перша програма». О. І отут от воно з'явилось, дивіться, моя перша програма. Якщо я сюди захочу на цю форму розташувати якісь елементи, то у мене є отут такі візуальні компоненти, яке називається Toolbars, Toolbox, вибачте. Тут є різні такі компоненти. Ну, давайте я покажу парочку компонентів, наприклад, самі простенькі. Я покажу, наприклад, а, якийсь компонент там. А, ну, давайте покажу, що перший такий text box поставлю, наприклад. Ось text box – це таке текстове поле, а, в якому а, можна писати. Тобто тут можна писати, це однорядковий редактор, так званий. Ну, то як логін, пароль, пам'ятаєте, у вас такий от прямокутничок появляється, і в ньому можна писати. Так от такий прямокутничок є. Давайте я зроблю програмку якусь невеличку, яка би, наприклад, брала, ну і, е, скажімо, от, от один такий text box, другий і третій поставлю. Да? І, на- наприклад, на- навчу програмку, яка б просто е, додавала. Можна їх копіювати, ці елементики, я потім все це вам порозказую. Я просто зараз щось вам про- таке продемонструю. Да? Дивіться, і тепер давайте я зроблю ще якийсь компонент лейбл поставлю, наприклад, лейбл, таку меточку тут поставлю лейбл, і в лейблі властивості текст напишу плюс.
О, і буде одне число плюс друге число, і тут буде відповідь. Да? Тепер оцей плюсик скопіюю, поставлю його. Так? Отут от замість плюсика поставлю дорівнює. О, і тепер зроблю так, щоб наші ці додавалися, да, число, два числа. От я, дивіться, наприклад, ну, давайте, е, а, давайте ще поставимо кнопочку. Кнопочку таку поставимо, кнопочку, кнопочку це button у нас буде, да? Це я просто показую вам, що це все не важко робити. Кнопочку назовемо, от, властивість текст назовемо розрахувати. От. І, і кнопочка розрахувати буде щось читати. Так от дивіться, для того, щоб воно считало, от воно зараз буде, якби, е, ну, програмка є. От, але, понятно, я тут пишу, от можу писати п'ять плюс шість, розрахувати, а воно нічого не считає. Для того, щоб воно працювало, да, ця кнопочка працювала, їй треба зробити програмку, нам код треба написати. Дивіться, тут виходить як, щоб її написати код, для цього я два, два рази тут нажму ліву кнопочку мишки, два рази натисну ліву кнопочку мишки, з'явиться вікно коду, в якому я щось напишу. Ну, давайте я так напишу. Я поки пояснювати вам не буду, добре? А швиденько так напишу. От дивіться, напишу, наприклад, так. Text box три, властивість текст. Я потім це поясню. Дорівнює. Я тепер так напишу. Text box один плюс text box два. Я потім все це вам буду розповідати. Да? Вот, і text box два, і, і, і воно у нас получиться. Тільки получиться доволі цікаво. От якщо я напишу зараз отут п'ять, а ось отут напишу шість, вгадайте, скільки вийде?
п'ятдесят шість.
п'ятдесят шість.
А чого? Молодці. Супер.
Ну, тому що там як текст воно, а не як цифри.
Правильно, молодці. Бачу, що хлопці вже щось знають там, да? Дивіться, буде п'ятдесят шість. <laughs> Вот. А щоб це було не п'ятдесят шість, а щоб воно було одинадцять, то ці треба числа якось там конвертувати в тип integer і так далі. Ну, я до чого розказував вам. Давайте я не буду поки цим займатися, це потім трошечки розкажу вам. Дивіться, тут є що хочеш, тут є стільки всього. Наприклад, там Date Time Picker. Давайте я що-небудь поставлю, яке-небудь таке. А, ну-ка, давайте поставлю таке, дивіться. А, ну, от, наприклад, поставлю таймер. Він буде таймер. <laughs> Він буде таймер. І поставлю Е, який-небудь м, trackbar, ні, trackbar погано, десь status bar, а status strip, ні, не status strip, а м, як же він називається? А, tooltip, ні. Progress, progress, о, progress bar. А де він, progress bar? Progress bar, о, progress bar, класно буде. Дивіться, і оцей progress bar, я зроблю так, от дивіться, в цього progress bar а є така властивість, як е, мін, мінімум і максимум. Мінімум нуль, максимум сто, я давайте зроблю десять максимум. І тепер, як нажиматиму на розрахувати, то тут буде включатись оцей таймер, буде включатись таймер. І з інтервалом сто мілісекунд, давайте не сто, а тисячу, чи- це мілісекунд, тобто тисяча е, там ти- е, мі- мілісекунд в, с- в секунді тисяча мілісекунд. Тобто, получиться, буде наступати властивість on time. І дивіться, от коли on time, отут я візьму on tick, а не, не on time, а tick. Тобто при tick е я зроблю так. А, от е, у нас є статус, е, статус, е, ні, не status bar, а як, як воно там називається? Оце прогрес, а, progress bar, да? Е, то у нас є progress bar, дивіться, у нас є progress bar, progress bar один, от я кажу, да? Властивість value, value дорівнює progress bar один value, а, мені отак можна написати, плюс-плюс. О, дивіться, і хватить. Дивіться, що буде? Коли я запустив програмку, нічого не відбувається. Тут я можу писати, тут я можу писати. А от коли я нажимаю розрахувати, воно додасть це сюди. А, а, але не запускає. Тут нічого не відбувається, status bar не запускається. Дивіться, так от, щоб status bar став працювати, ото, скажімо, індикатор отой, да? Оцей індикатор, щоб він став працювати, то оцього on-time, отут от властивість, треба перейти у властивості. Ей, а де вони наші властивості? О, властивості. Enable false. Так от, е, я, ну, щоб воно время йшло, типу, да? От, і дивіться, і, і, щ- щоб він став працювати, щоб оцей status bar, така полоска, наче копіювання файла, да, відбувається, то дивіться, я зроблю так. Я поставлю ось оцього таймера, вра- властивість оцю enable поставлю в true. І тепер запущу. От дивіться, запустив. Що вийде? Що у нас enable стоїть true, і дивіться, зразу тут біжить время, бачите?
<laughs> Тепер дивіться, можна, ну от вже все, воно каже вже далі, воно б далі бігло, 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 понимаєте як, і, і добігло до кінця. Так от, е- ну, можна зробити так, наприклад, поставити, о, дивіться, поставлю ось отут іще один нюанс. От я просто покажу вам, що це доволі просто робиться все. Це просто, щоб показати вам, що це все просто. Но головне вас не налякати. Да, от дивіться, я візьму, наприклад, ось отакий лейбл, поставлю його сюди. Лейбл — це просто мітка якась. Тепер я візьму в цього лейбла ось отут властивість а, font, font — це шрифт, size — це розмір. Поставлю, наприклад, там п'ятдесят. От. І а, font for color, ось отут виберу колір. А, якийсь такий, ну, я знаю, давайте. <clears throat> Напишу: ви програли, ви не встигли порахувати. Порах... Ой, що воно каже, is not valid. Ви не встигли.
А, ви ж колір пишете.
А! Та й, вибачте, Ctrl-X е- у властивість текст. Ви не встигли порахувати. Подвинемо. І давайте зробимо так. Коли, от дивіться, як я зроблю зараз. Я зараз е, one time оцей візьму і напишу маленький код. Ви його не зрозумієте, але дивіться, і по- бо, Бог з ним. Я напишу так. Е, дивіться, я зараз сховаю, ось оцю штучку сховаю. Е, За відображення цієї штучки відповідає цікава властивість, така, яка називається visible. І тут стоїть true. Ну, я поставлю false, і воно при запуску його видно не буде. А потім, коли цей добіжить до кінця, от я напишу, наприклад, такий код, що якщо напишу, якщо, да, далі ось оце о, progress bar value дорівнює десять, то тоді, то тоді То тоді ось оцей лейбл, дивіться, це у нас лейбл три. То тоді пишу лейбл три, лейбл три, властивість visible дорівнює true. True. І а, ось оця штучка, а, давайте яка? І, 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 а, і progress bar value дорівнює нуль. Тобто починатиме знову бігти. От дивіться. Запустили. Воно біжить. Біжить, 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 біжить. Добігає до десяти. І каже, ви не встигли, і знову біжить. Я можу тут на- написати, ви не встигли, відбудеться форматування диска C. Правильно? І далі написати отам, ось отут, написати, відформатувати диск C. І це все буде працювати. Розумієте як? Тобто елементарні програмки. От ви скажете, як зробити калькулятор? Да? От калькулятор же це просто, от дивіться, е, ну давайте е, так, м, я приберу ось оцей таймер, напевно, е, приберу оцей progress bar, приберу оцей лейбл. Е, далі, м, там тепер помилки будуть у мене появлятися. Е, значить, ну, по-перше, оце все прибрати треба. По-друге, запустить, появляться помилки. Зараз я, я їх зараз поприбираю. Ні, не появилися, надо ж. От, надо, повезло мені. Значить, дивіться, а, до чого я веду? Дивіться, якщо ви хочете зробити просто калькулятор якийсь, да, а, то, ну, давайте і оце все поприбираю. Отак. Оце буде, наприклад, калькулятор. То тут, дивіться, от, от це циферка один. Я просто тут напишу, от я багато не буду писати, я напишу, що це циферка один. Да? А, а отут воно должно появлятися. То тоді дивіться, я просто ось отут пишу, що text box три дорівнює text box три плюс, плюс одиничка. О, дивіться.
Получається? Якщо я поставлю таку кнопочку два, буде двоєчку, і д- тут допишу двоєчку, буде двоєчка нажиматися. Поняли? І так далі. Тобто, б- якщо я захочу, наприклад, додати ось сюди, ось отут основне меню команд, основне меню команд, то я просто от іду от сюди, ось отут от обираю, дивіться, тут багато меню, да, і от нажимаю Toolstrip меню. Toolstrip меню. О, і в цьому Toolstrip меню, дивіться, я ось отут, понімаєте, можу додавати якісь там елементи. Да? Ну, наприклад, я там хочу додати, ну, якийсь лейбл, да? Ну, дивіться, отаке от якесь додати. Да? Або я там хочу додати ще щось. Ну, давайте ми зараз, давайте взагалі Toolstrip меню це приберемо поки що. Е, ну, в меню я хочу, наприклад, додати MainStrip. Дивіться, MainStrip — це таке просте меню бі- буде. Да, і тут от написати от файл, файл, ось отут, а там е, після файла вниз буде у мене створити. Ось отут буде там зберегти. Тут буде зберегти як, да? І так далі. І дивіться, після запуска моєї програмки, після запуска моєї програмки у мене буде створене меню. Ось дивіться, файл, вон дивіться. Звісно, що ці команди працювати не будуть, щоб вони працювали, треба взяти і написати код. Правильно?
Так.
Ну, оце ось так. Створюються простенькі консольні програмки і простенькі програмки WindowsForms. Я скажу слідуюче, що а, відповідно до шаблонів, ну, ми з вами будемо а, вчитися створювати програмні продукти. Це для десктопа я робив, да? Тобто для а, комп'ютера. Можна робити для смартфонів, можна робити для iOS, можна робити е, ігрушки, е, використовуючи, наприклад, там фреймворк Unity, да? На мові C-Sharp програмування, до речі, відбувається. Ну і багато-багато різноманітних корисних речей. А зараз ми е, трошки зупинимо наш запис.